Ей, йоу, усім вечір добрий. І сьогодні ми знов з Карманичем вирішили потестити мутатори. І сьогодні у нас що?
Щось непонятне.
Дофіга... Да, дофі...
<chuckles>
дофіга стрибків. Дофіга стрибків будемо грати е, з одним обмеженням. Нам не можна рухатись. Тобто, е, зараз я продемонструю, зараз ми зайдемо в катку. І е, я показую. Нам не можна їхати вперед, назад, вбік і взагалі. Нам можна тільки фліпатися. У нас е, це буде щось дивне, це буде щось максимально дивне, але. Тобто, отак. О, Карманич уже, бачите, поїхав. А у нас тільки отако стрибки. <laughs> Ти поняв? Ти типу стрибаєш і вибираєш, куди ти е, стрибаєш, в яку сторону. Да, отак, типу. Блядь. <laughs> Це щось дуже дебільне, але це щось дуже прикольне. Ой! Так. Ні, блядь! Йо-моє! Нормально. А в буст є, я заб...
Ну, це важко. <chuckles>
я забув буст. Ми можемо в повітрі літати. В повітрі можна літати. Це таке, така, таке полегшення нам є.
Ага.
Да, я думаю, це нормально. Ой. А почекай, буст теж ж можна використовувати. Просто не можна тикати вперед або назад. Тобто не можна, не можна, типу, тикати В А С Д, коли ти на землі. А коли ти просто затискаєш буст ПКМом, я думаю, можна, да?
Ага.
Він все рівно, все рівно у нас не безкінечний, він е, поповнюється, коли ти його юзаєш, то це, типу, не дуже тобі допомагає. А тормозить можемо, як думаєш? Я думаю, можна.
Без поняття.
Я думаю, можемо ще й тормозити. Якщо це треба. Так, я стою на сейві. Ні, блядь! Не стою на сейві.
Ну, я бустував.
А, я поняв, як ти робиш. Ах ти, блядь, читер. Я почув.
Я в не жав, я бустував.
Я почув. От я поняв. Мене буст нема, почекай. Хай відновиться. Ой, дякую. Ой-ой-ой! Який гол! Подивись на це, боже ти мій. Подивись на цей гол. <laughs>
Ну, хорошо протиснув бульку.
Це щось, це щось дуже дивно. Це щось дуже дивне. Ой, не в ту сторону. Так, блядь, не розвернувся. Фух. Так, повернуть машинку. Ой, повернув випадково на землі, сорянба. Трошки важко це все, все ще контролить. Ей, блядь, який нахуй.
Я <chuckles>
Так.
Добре, що буст поповнюється.
Ай-яй-яй-яй-яй. Да, поповнюється, да, бо ми б тоді офігіли, мені здається. Так, почекай. Ой, я випадково на землі е, цей. Ні, почекай! Та, блядь, я знову на землі повернув. Ну це чисто вже привички справа.
Ні, ну якщо можна використовувати буст для того, щоб їхати вперед, то це імба. <laughs> Ну як імба?
Ой.
Це корисно дуже.
Бус не забрав. Ні, забрав. Я випадково назад поїхав, I'm so sorry. Блядь. Ні. Фух. <laughs>
Бляха, буст! Набирайся, буст!
Давай. А ти можеш, звичайно, забирати. Так, не в ту сторону розвернувся. Та йоп твою мать. Нет! <laughs> Блядь, я так довго повертався сюди. Треба було, мабуть, машинку в повітрі краще розвернутися. Подиви на мене. А мене не видно. Я так довго вертався. <laughs> Не встиг.
Буста не було.
Був, але я щось не додумався. О, як протиснув. Ну, повезло, звісно. Такс. Ні, ну це веселіше, ніж два м'ячі, чи ні? О, shit.
Камера не сходить з розуму хоча б. Ох, заспамив. Так, ну буст на початку це імба.
Да.
Заберу крайній.
Та блядь. Я забуваю, що я можу розвертатися. Ой, випадково натиснув знов цей поворот. Та йоп твою мать. Ну це чисто звичка, блін, уже. Хорош.
Треба просто прибрати клавішу з цього налаштувань.
Да, до речі. Але тоді ми не зможемо в повітрі повертатися. Добре. Блядь.
Бляха, буст!
Так.
Ай-яй-яй.
У мене бусу немає. Сраний бус! <laughs> Так, зараз сотку заберу, я сподіваюся. Правильно? Заберу ж? Ладно, дуже хороша можливість. Ну, ой, що я зробив?
Ні, це летить в ворота! Ух ти, блядь. Опа, випадково. Не хотів. Мені треба камбекати. Буста немає. Так, ну я почекаю. Ах ти, підчекав. Бустік. Добре, а тепер розвернуться і вперед!
Ай-яй-яй.
Але буста немає.
У мене буста нема, у мене теж.
Давай! Дай, блядь! Ні, їбать! Що я зробив? Ай-яй-яй, такий міг бути камбек. <laughs> Ще й ворота летить. Опа. Але немає часу. Бляха, муха. Nice. Мені, мені понравилось. Це мені трошки більше сподобалось, ніж два м'ячі.
Це типу no W.
Да, да, да. Мені трошки більше сподобалось, ніж два м'ячі. Е, можливо, ми знайдемо ще якийсь мутатор цікавий, який е, можна буде записати. А поки на цьому все. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. Хорошої вам днини та почуємось.
Чуємось.